Привіт, guys! Сьогодні будемо розбиратися з тим, як заробляти на трендах завдяки аїшці. Не секрет, що тренди з'являються щодня, і хто швидше зрозумів, що ця або інша тема на хайпі та, відповідно, в цей хайп зайшов, той отримує найсолодшу долю цього пирога. І для того, щоб ви не кожного разу не заходили в ці тренди, не дивилися, що де як, не вишукували інформацію вручну, ви можете наконфігурити свого AI-агента, який буде це робити за вас. Як це відповідно зробити? Показую завдяки інструменту n8n. Значить, яка ідея цього відео? Я людина, яка хоче щодня отримувати нотифікації. От я прийшов, відкрив собі якусь табличку, і в цій табличці зібрані всі тренди, які були вчора. І окрім цього, я ще хочу, як контент-мейкер, да, отримати скрипт, що мені треба зараз записати для того, щоб виставити це відео ну, далі в соцмережі. В ідеалі, взагалі, щоб за мене це ще зробила аїшка, і про це теж ми будемо сьогодні говорити. Так ось, з чого ми починаємо? Перш за все, звідки ми беремо інформацію про тренди? Є в нас така річ, як Google, монополіст на ринку браузерів. І що він каже? Що в нього є така штука, як trends.google.com. І по цим трендам ми можемо побачити, що відбулося за останні 24 години, за 4 години і так далі. Можна вибрати різні категорії і вперед, вперед, вперед. От ми бачимо, що найбільше гуглять Дженні Хекман. Не знаю, хто це, але тим не менше. Якщо брати за 24 години, в нас Мішель Трахтенберг, о, яка класна в неї фамілія, Міселс, Аудрі О'Дей і так далі. Тобто різні досить запити, і я не розумію, що це взагалі. Тобто по кожному запиту мені треба зараз зайти і шукати інформацію. Відповідно, для того, щоб виправити цю ситуацію, ми робимо наступну штуку. Перш за все, ми маємо оцю табличку заскрабити, потім дізнатися, що під кожним словом підрозумівається, і після цього дати завдання нашому боту, щоб він на основі цього згенерував контент. Цим ми, в принципі, будемо займатися. Значить, перш за все, ми йдемо і використовуємо ось таку штуку, як Search API, для того, щоб отримати інформацію, ну, от, відповідно, ці дані в якомусь вигляді. Чому не офіційну API-шку Google Тренда? Тому що її немає. <laughs> Все. На цьому ми закінчили. Чому її немає? Це питання до Google. Я так і не розібрався. Сенс в тому, що треба використовувати стороннього провайдера, щоб ми мали змогу отримати відповідно ці тренди. Що відбувається наступним чином? Коли ми, от давайте я вам відкрию, покажу цю всю штучку. Значить, коли ми отримуємо ці дані, ми, відповідно, можемо з ними вже щось робити. Тобто ми відправили такий запит, отримали це. І Найголовніше, от в цьому Trends Position 1, ви бачите, що ми отримали якраз цей запит. До речі, хочу от показати загально вам workflow, як це все працює перед тим, як ми підемо далі. Значить, що ми робимо? Натискаємо кнопочку Play, воно поїхало, бац, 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 записало. І от дивіться, у нас є наша табличка з тестовими даними, тобто я до цього вже дані певні вносив. І от зараз на 22-му появиться наш тренд про Мішель Трахтенберг. Чекаємо, доки воно допрацює. Допрацювало, пішло зараз на агента, зіскрабило все. І в нас, відповідно, появився 22, 23, 24 файл. Зупинимо поки що, щоб не вийти за ліміти API-шки. Значить, окей, ми отримали тут на цьому етапі 393 тренда. Ці тренди ми певним чином модифікуємо для того, щоб, ну, проводимо певні маніпуляції з даними, щоб нормально його згодувати в наступну штуку. Тобто просто я беру, от з тренда роблю от таку штуку. Просто виніс, воно кажуть, це все позабирав, бо воно не потрібно, залишив сугубо цей масив. Після цього ми це посилаємо на loop over, тобто for each, який буде під кожен з цих запитів виконувати якусь дію. Відповідно, загально цей цикл буде виконуватись 393 рази, в залежності від того, скільки айтемів ми подамо. І тут цікавий момент. Значить, перш за все, наше завдання з'ясувати, от що взагалі відбувається з цими, от хто така ця Мішель, що з нею сталося. І для цього ми шлемо ось такий запит. Ми шлемо цей запит на гуглівського AI-асистента. Чому саме на гуглівського? Тому що це єдиний асистент, який може в реал-таймі через API нам надавати інформацію стосовно чогось. Іншими словами, якщо ви пошлете це на ChatGPT, в них немає API, яка шукає в real data. Якщо ви пошлете на Grok 3 або на Grok 2, він теж вам нічого не видасть в реал-таймі. Чому? Тому що в них ще немає API, вони тільки в процесі розробки. Google вже підконектив свій Gemini до Google Search, і він може надавати це в реал-таймі. Але ви не можете це подати як типу AI-агенту, треба слати ось такий от запит, да, на Generative Language Google APIs.com, треба створити свій аккаунт, використовувати модель Gemini 2.0 Flash. І найважливіше, що є найважливіше, ви маєте ставити ось такий в JSON сюди. Тобто ви маєте сказати йому, щоб він використовував Google Search як додаткову тулу. Ось, відповідно, трошечки більше інформації, як це все виглядає. Знову ж таки, можете це погуглити, це public інформація. Але сенс в чому? По-іншому ви це не запустите. По-іншому він не буде шукати в реал-таймі. А це найважливіший наш момент, тому що всі ці GPT-модельки, вони зліплені зі знимків. Відповідно, він не знає, що відбулося вчора, він знає, в нього кінцева дата там вересень 23-го, наприклад. Ось. Відповідно, що відбувається наступним чином? Ми ось цю штучку зробили, да, послали йому відповідно запит, він нам видав якусь інформацію стосовно цього. Як я законфірив, що от що сталося з JSON Query. JSON Query – це в нас відповідно наша наш текст, от query measles. Да, і відповідно він нам нагенерив, от що по цьому запиту у нас є, що September 16 24, reacted on seeing Diddy Combs, arrested і так далі. Відповідно, хтось зараз це шукає, що там відбулося в ці дані, не знаю чому, але тим не менше. Після цього ми знову ж таки агрегуємо ці дані, потрібно просто провести знову ж таки певні маніпуляції, якщо по-простому змінити поле, додати поле chat input, тому що щоб AI-агент в наступному кроці його схавав. Все. Ми змінили цю маніпуляцію, от кажемо, що додай chat input string, візьми це з цього текста, більше нічого не потрібно. Далі ми шлемо на AI-агента. Тут ви зможете, знову ж таки, законфіжити свою модель, можете законфіжити іншу. Це може бути, я взяв гуглівську, тому що якщо вже працюємо з Google, працюємо повністю, ви можете взяти ChatGPT, можете взяти Grok третього, що ваша душа забажає. Навіть китайців можна поюзати. Відповідно, що йде далі? Ми годуємо йому оцей текст, оце, і ми кажемо: на основі цього створи мені контент під Reels. І він каже, що option 1, focus on shock value, відео починається start with alarming, fast paced visuals, new headlines, a sad child face, a gram plumpering. Text rolling, measles is back and deadly. Знову ж таки, я не знаю, що це за штука, але тим не менш, якийсь, напевно, репер от, в Техасі. Значить, що відбувається наступним чином? Коли цей текст згенерований, ми просто його записуємо в табличку. Я використав Airtable, тому що вони найпростіші з точки зору інтеграції. Ви можете юзати Google таблиці, ви можете юзати Telegram-бота, ви можете юзати WhatsApp, що вашій душі захочеться. Сенс в тому, що ми десь маємо зберігати ці дані, а можемо не зберігати, можемо одразу там з ними працювати. Відповідно, як ви бачите, дані записуються в цю табличку, і я зайшов зранку, тому що ця штука виконується щодня. Я, відповідно, бачу, які тренди відбулися за вчора. Які є в цьому всьому мінуси? Перш за все, це ціна апішок. Ви маєте платити от за цей сервіс, і ви маєте платити Google за використання їхньої апішки. Все. Ну, додатково ви ще платите, відповідно, за n8n і за AI-агента, але враховуючи, що ви юзаєте Google там і там, там буде, відповідно, дешевше набагато. Плюс ще платити за Airtable. Відповідно, загально там ціна буде варіюватися, але сенс в тому, що, наприклад, як ви можете на цьому заробити, да, і мої думки стосовно цієї всієї штуки. Ви, відповідно, після цього шлете запит на Eleven Labs, генерується, відповідно, контент, ну, з цим ще треба побавитися, щоб він був, щоб AI оця генерувала саме цей текст, який ви бачите ось тут, саме під формат Eleven Labs. То треба зайнятися трошечки промпт інженіром, це налаштувати, це якраз от мої наступні плани. Після цього ви створюєте там декілька Telegram або TikTok або Instagram аккаунтів, і туди херачити цей, відповідно, контент. І він залітає, тому що він на хайпі. Якщо люди це шукають зараз, значить, вони це шукають не тільки в Google, а так само і в цих соцмережах. Ви, відповідно, отримуєте перегляди, і на основі цих переглядів вже там далі відбувається якась певного роду монетизація. Знову ж таки, я не сильно люблю такого роду контент, я не раджу таким займатися, але, знову ж таки, для людей, які займаються новинами, цей інструмент може бути нереально корисним. Відповідно, це все. Одразу кажу, що налаштування цього бота мені зайняло десь плюс-мінус 5 годин. Відповідно, якщо ви, пояснити, не знаєте, як не маєте технічних навичків, бо тут вони дуже потрібні, звертайтесь до нас, ми надаємо це як послугу і, відповідно, сподіваюся, що цей контент буде для вас корисний і ви на ньому зможете якось збільшити обороти свого бізнесу і імплементувати це в своє життя. З вами був Нік. Підписуйтесь, лайкайте. Буде виходити ще багато неймовірного контенту по цій тематиці, по тематиці чат-ботів і по автоматизації процесів. Побачимось!